Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на затоку Дніпра. Рибалка сьогодні на хижака, ціль окунь. Зараз збираю свій комплект і будемо приступати до риболовлі. Комплект зібрав, давайте швиденько вам про нього розповім. Рибалити буду спінінгом вудлищем від Азури, це Сафіна, в зрості два сорок чотири, півтора дванадцять тест. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, шнур від Азури, по Японії решітка нуль чотири, чотирьохжильний. Оснастка джиг-ріг, вантажик три грами і розпочну я з ось такого рака від флагмана в розмірі один і вісім дюйма. Перше закидання. Так як ціль сьогодні окунь, приманки я взяв до двох дюймів, це танти, раки, приманки у вигляді хробаків. Ще взяв декілька оберталок, можливо, спробую і на них. На вечірню риболовлю часу у мене небагато, десь дві з половиною години є. Побачимо, що нам вдасться впіймати за такий короткий час. Оно, перший контакт. Та що ж таке? Мабуть, дрібний окунь. Оно. Завів траву. Давай, давай, виходь звідти. Перший. О, дивіться, ще такий. Більш-менш непоганого розміру. А ну віддай рака. Заїв. Окунь не крупного розміру, але ви самі бачили, як він заїв цього рака. Та взагалі мені на них подобається ловити.
Саме я ловив окуня, щуку, судака на Дніпрі, на озері. Нормальні раки, нормально працюють. Бачу, почали давати воду. Можливо, буде покраще. Не знаю. Воно, дивіться. Давай, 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 давай. Ех. Є. <laughs> Матрос. Ну, бачите? А приманка, як кажуть, в шахті. Ну, звісно, що тут шахти немає. Ось такий другий матросик. Давай. А зараз ще, друзі, декілька закидів і підемо в інше місце. На даній точці стоїть дрібний окунь, але все ж таки хочеться сьогодні впіймати якогось непоганого арбузика. Бачите? Відзивається з кожного закиду. Але, самі розумієте, розмір цих кабанів. Приманочка, бачите, де моя? Гарний окунчик. Давай, дружок. Так, тихенько. Трішки перечепилася моя приманка.
Можливо, тут біля очерету стоїть непоганий окунь. Можливо. Давайте спробуємо тут. Дуже багато некрупного окуня. Оце щучка. Ох, і клювання було, ви бачили, да? А ні. Друзі. Чи щучка, щучка, щучка. Ні, це окунь. Ой, який гарний. Я кажу, щучка, ви подивіться на цього, на цього барбоса. Оце нормальний такий. Акушара. А клювання яке файне було. Гляньте на нього, ух. Гарний, гарний. Красавело. Дивіться, який. Ух. Давай, дружок. Йдемо далі, друзі. Да, ну тут просто краса така, дуби. Файна затока, як і природа. Таке непогане тут місце. Тут, куди я закинув, вихід такий непоганий. Він весь в ракушці, а сюди пішов свал з ямою. Не знаю, жерех, можливо, щука. Хтось ганяє малька. Ух ти! Оно.
Ось такий, друзі, полосатий взяв. А ну, о, красавчик. Давай. Оно. Ще один барбосик. Але знову не крупного розміру. Давай, малий. Вітер стих, бачу стільки пуху на воді. Це трендець. Та звісно, що на затоці він довше тримається, ніж на самому Дніпрі. Там то течія. Оно. Он б'є, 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 бачите? Давай, давай, давай. Та, мабуть, дрібний. Оно. На вимотуванні ви бачили?
Я не знаю, друзі, хто це? Або жерех, або щучка. Жерешок. Ой, що він видає. Якраз побачив вихід. О! Ось такий гарний хлопець. Приманки, звісно, моєї не видно. Він її заїв. Ну, такий непоганий за розміром. Непоганий, друзі. Дивіться, який красавчик. Зараз я вставлю вудку в сапог. Так. Тихіше. Ну, <laughs> хотів вам показати його покрасивіше, але, ну, вискочив з руки. Ну, друзі, вподобайку, звісно, якщо вам не складно. Знову причепив я рака від флагмана. Ну, подарував він мені купу емоцій. Якщо чесно сказати вам, друзі, це мій самий великий був взагалі впійманий. Попадались такі жерешки, ну, на вертушку мені. Я не знаю, ну може грам чотириста там самий великий. Ці, цілеспрямовано я так на нього практично і не виходив. Але, мабуть, що треба. Ну, такий непоганий був. Я думаю, кілушка в ньому була. Так, щось полосаті перестали відзиватися. Або на вечір рота закрив, або не знаю, друзі, чесно. Бачу, знову натягують хмари.
Погода така нестабільна. Ще спеку обіцяють. Тут ще покидав, може хвилин двадцять. Ну, щось тикає, але дрібнота. Дрібний окунь, друзі. Зараз ще хочу спробувати там в декількох місцях і будемо закінчувати. Щас пару закидів хочу зробити тут і ще в одному місці. Комарів повно. Спрей допомагає, але ненадовго. В тому місці зробив я п'ять закидів, але суттєво нічого такого і не було. Там декілька тичків і все. В планах було сьогодні спробувати також на оберталку, але, друзі, замало в мене було часу на вечірню риболовлю. В принципі, результатом я і так задоволений. Окунь відзивався, один навіть непоганого розміру був, і такий бонусний жерех, можна сказати. Це треба сюди виїжджати хоча б на півдня, вранці або на вечір. Можливо, буде і покраще. В планах в мене вийти ще спробувати половити ціленаправлено жереха. Звісно, що вийдемо, спробуємо. Зараз ще тут декілька закидів зроблю і буду вже, мабуть, збиратися. Зробив я ще тут три закиди, але результату вони так і не дали. Все, друзі, я почну збиратися, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.